Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео у нас самостійна робота під номером 5, тема множення натуральних чисел, переставна і сполучна властивості множення. Ми з вами вже розглядали аналогічні властивості для додавання. Тепер розглянемо на прикладі множення. Давайте трошки теорії перед тим, як почнемо розв'язувати приклади. Помножити натуральне число А на натуральне число Б означає, що у нас? Що треба знайти суму b однакових доданків, кожен з яких дорівнює ось цьому А. Тобто у нас буде сума числа А b разів. Тобто, що мається на увазі? Якщо ми 4 помножимо на 3, то нам треба четвірку 3 рази додати. 4 на 3 ми знаємо 12, 4 додати 4 – 8, та додати 4 буде також 12. От таке, по суті, означення множення. Багатоцифрові числа зручно множити в стовпчик. Ми з вами подивимося, як це робиться. І є дві властивості для множення. Переставна властивість аналогічна, так як для додавання, тільки знак множення. Тобто ми переставляти можемо множники. Якщо А помножити на Б, це запис рівносильний запису Б помножити на А. І сполучна властивість. Тобто, якщо ми спочатку множимо якихось два числа і множимо на третє, то ми так само можемо перше число множити на добуток другого і третього. Це сполучна властивість множення. Ну, а це, в принципі, по теорії і все. Давайте переходимо до прикладів. Перше завдання. Укажіть правильну рівність. І у нас є 4 варіанти відповідей. Треба серед них знайти одну правильну, три, відповідно, буде неправильних. Під варіантом А у нас що? 4 помножити на 14 і помножити на 5. Дорівнює. Ми можемо окремо 14 помножити на 5, це буде кругле число. Давайте ми його так і запишемо. 4, 14 помножити на 5. Або давайте навіть не так. Давайте краще 5 на 4 помножимо. 4 помножити на 5, а потім помножимо на 14. Дорівнює 4 на 5 у нас що? 20. Множимо на 14. 2 множимо на 14 буде 28. І дописуємо ще ось цей нолик, оскільки ще домножаємо на 10. Буде 280.
І у нас, бачите, сказано, що ось цей добуток 280, тобто у нас рівність А правильна, і ми вже з вами знайшли відповідь на перше завдання. Тобто правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді А. Давайте для себе подивимося, що неправильно в прикладах Б, В і Г. В прикладі Б сказано, що 7 додати 3 помножити на 2 буде 20. Давайте перевіримо, скільки це буде. 7 додати 3 помножити на 2 – це 6. 7 додати 6 – це 13. І це не дорівнює 20. 13 не дорівнює 20. Ми побачили, що ліва частина цього виразу дорівнює 13, а у нас в умові сказано, що вона буде 20. Тому рівність під варіантом відповіді Б записана неправильна. Варіант відповіді В. Що у нас тут 0 помножити на 35? Зазначено, що дорівнює 35. Ми знаємо, що в добутку будь-якого числа на 0 буде число 0. Тобто це не 35, тому рівність під варіантом відповіді В також неправильно записана. Ну і варіант відповіді Г. 8 помножити на 101 дорівнює. У нас сказано, що 888, але ми знаємо, що 8 помножити на 111 було би 888, а 8 помножити на 101 буде 808. Не дорівнює 888. Ну, давайте ми 101 перемножимо в стовпчик на 8. 101 помножити на 8. 1 на 8 – 8, 0 на 8 – 0 і одиниця на 8 – 8. 808 наші виходять. Отже, правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді А. Саме під цим варіантом відповіді записана правильна рівність. Друге завдання. Укажіть результат виконання дій. 4 помножити на 16, відняти 6 помножити на 4 дорівнює. Дивіться, 4 на 16 ми можемо переставити, поміняти місцями. Це буде 16 помножити на 4. Відняти 6 помножити на 4. Давайте таким чином записуємо. Що значить 16 помножити на 4? Це ми число 16 повинні 4 рази додати. 16 додати 16 буде 32. Додати ще раз 16, третій раз, це буде 48. І додаємо до 48 16, четвертий раз, це буде 64. Відняти. 6 помножити на 4 – це табличне значення таблиці множення. 6 на 4 буде 24. 64 відняти 24 буде 40. 40 у нас є серед варіантів відповіді під варіантом відповіді Г, тому правильна відповідь на друге завдання – варіант відповіді Г.
Рухаємося далі. Третє завдання. Тут у нас є три підпункти. Користуючись властивостями множення, обчисліть. Давайте кожен з підпунктів розглянемо. Підпункт А. 15 помножити на 6 помножити на 4. Ми можемо використати переставну властивість, поміняти перший і третій доданки. 15 помножити на 4 помножити на 6. 15 помножити на 4. 4 рази додаємо 15. 15 додати 15 – 30. Третій раз додаємо 30 додати 15 буде 45. І четвертий раз додаємо 45 додати 15 буде 60. І у нас виходить 60 помножити на 6. 6 помножити на 6 буде 36. І дописуємо ще ось цей нолик 360. Це буде відповідь на підпункт А. Підпункт Б. 23 помножити на 4 і помножити на 25. Ми можемо використати ось цю сполучну властивість. Тобто спочатку, або не спочатку, а давайте так, 23 множимо на добуток другого і третього множника 4 на 25. Оскільки ми знаємо, що 4 на 25 це буде 100. 25 додати 25 буде 50, додати ще третій раз 25 буде 75 і додати четвертий раз 25 буде 100. Тобто у нас виходить 23 помножити на 100. Щоб помножити на сотню, ми до числа 23 дописуємо 2 нулі, і у нас виходить 2300. Така відповідь на завдання Б. І завдання В. 125. 125 помножити на 12, на 9, на 8 дорівнює. Дивимося, ми можемо спочатку 125 помножити на 8. 125 помножити на 8. Переставити перший і... Ні, четвертий і ось цей, не четвертий, який третій множник і другий множник, який взятий в дужках. А в дужках поки що так і запишемо 12 на 9 дорівнює. 125 помножити на 8. 100 на 8 це буде 800, і 25 на 8 це буде 200. 800 і 200 це 1000 виходить. Тобто у нас перший добуток дає нам 1000. Помножити 12 на 9 окремо множимо. Це буде скільки? 108 дорівнює. І що у нас виходить? 108 множимо на 1000, ми записуємо число 108 і 3 нулики. Тобто у нас виходить 108 тисяч. Це буде відповідь для завдання В в третьому завданні нашої самостійної роботи. Наступне, четверте завдання. Спростіть. І також тут є Три підпункти. 15b множиться на 4. Ми можемо перемножити числа 15 на 4, а потім на b. 15 помножити на 4 помножити на b. 15 помножити на 4 буде 4 рази додаємо 15, виходить у нас що? 60. І множимо на b, буде 60b. От таким чином спрощується вираз в варіанті А. Варіант завдання Б. 25 помножити на b помножено на 8 у дужках. Дорівнює. Ми 25 множимо на 8, сполучну властивість множення використовуємо, і потім множимо на b. 8 раз додаємо 25, буде 200, і множимо на b, виходить 200b. От така відповідь буде для підпункта Б. І підпункт В у нас ще залишився. Що у нас тут? 250 множиться на 16b. В дужках взято 16b, відняти 45b множиться на... Ні, 45b в дужках взято, множиться на 88. Дорівнює. Так, що ми можемо записати як 250 помножити на 16 в дужках помножити на b, відняти 45 на 88 і також на b. Ну і тут ми можемо вже, давайте помножимо в стовпчики. Я ось цю частину, де у нас теорія була записана, витру. Давайте 250 помножимо на 16. 250 множиться на 16. Яким чином? Ми під ноликом не записуємо. Множимо 25 на 16, а потім той нолик просто знесемо. По суті, 250 це 25 на 10, так? Ми цей нолик можемо спочатку не враховувати. 5 на 6 – 30, 0 пишемо, 3 помічаємо. 2 на 6 – 12 і 3 – 15. Записали. 1 на 5 – 5 і 2 на 1 – 2. Тепер додаємо, що у нас тут буде 0. 5 додати 5 – 10, 0 пишемо, 1 замічаємо. Тут буде 1 додати 2 – 3, та ще наше одне замічене буде 4. І зносимо ось цей нолик. Тобто у нас виходить 4000. 4000 b відняти. 45 множимо на 88. 45 помножити на 88.
5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 замічаємо. 4 на 8 – 32 та ще 4 – 36. 8 на 5 – 40, 0 пишемо, 4 замічаємо. 4 на 8 – 32 та ще 4 буде також 36. 0 зносимо, 6 додати 0 – 6, 3 додати 6 – 9. І тут трійка зносимо. 3960. 3960b дорівнює 4000b відняти 3960b буде 40b. Тобто, b це у нас змінна. І у нас виходить у відповідь до підпункту В 40b. Все, розглянули з вами всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.